Так, показую варення, яке вийшло. Дивіться, яка красота. О, намазую, воно такої гарної густоти получилося. І світиться аж на сонечкові. Воно таке смачне, що це вам не розказати. Гляньте, гляньте, яке. О, намажу і буду наминати. Просто батон із варенням. О, о, скибочка. М-м. <laughs> От, є такі гарнюні сливи у нас. Будемо варити варення. Дивіться, яка гарна є слива. Їхали з Одеси по дорозі, заїхали на базар, купили сливу. Класнюча, велика кісточка гарненько. Я он вже розламала, показала. Малесенька така кісточка. Буду варити варення. Я думаю, буде дуже смачне, бо слива дуже соковита і смачна, і гарна. Купляли по сімдесят гривень. От таку диню кол- колхозницю купили. Вже їли, дуже добра, дуже добра. Так що ми приїхали і треба цей зараз вдома <laughs> займатися, не тільки відпочивати. А, ну ми там не дуже відпочивали, ми ж їздили до бабусі нашої. От, є отака слива, є. І будемо варити варення. Так, важу, важу, важу. О, майже чотири кілограма, ну десь без ста грам. Так що потім будемо додавати сахар, помию зараз гарненько, поріжу на кусочки і далі. Уже помила і порізала, бачите, сливу. Ось так в мене вийшло, трошечки не пів. О, ну, гарненько, багатенько. Оце косточки отакі, о, зовсім мало косточок. Я думаю, двісті грам, не більше. І зараз буду вливати холодну воду. Ось так. О, і ставити на вогонь і варити без цукру. Хвилин, як закипить, хвилин п'ять-десять, ну буду дивитися, помішувати, щоб не пригоріло. Ну, воно без цукру не дуже пригорає, це з цукром може пригоріти. От, помішувати і потім буду додавати прийомами цукор. В кого є ще така каструля? Свекруха дала, бачите, яка класненька, все варю. Все варення переварюю ці каструлі, всі салати. Для консервації вона суперова. Зараз такої не купиш. дванадцятилітрова. Широка, гарно випаровується, все окей. Так що буду варити. Дивіться, варю без цукру, без цукру уже закипіло і тепер хвилин п'ять-десять хай повариться. Так як я казала, крижечки стерилізую. От, стерилізую крижечки, а баночки у духовку, в холодну духовочку поставила. І щоб вони в мене простерилізувалися на сто п'ятдесят градусів хвилин десять. От вони мокренькі, висохнуть, і тоді їм хватить. Висохнуть, ну стануть вже такі добре гарячі, і тоді хватить. От, бачите, помішую і потім прийомами по пів кіла, я вже наготовила от цукор, ще, ще не буду зараз сипати. І буду сипати Сахар наготовила три кілограма, а там буду бачити, я скажу скільки. От. Отак, хай варить. Ось так помішуючи, бачите, як гарненько кипить. От, вже все проварилося. І я додаю цукор. Вже раз додала пів кіла і зараз додаю. О, ось так. Цукор розтане, розтане, покипить трошечки і буду далі прийомами сипати. Покипить і далі прийомами, і все. І так поки три кілограма не висиплю, а потім буду бачити. Ось дивіться, вже висипала три з половиною кілограми сахару, додала іще пів кіла і бурлить, як киселичок. І оце вже буде готове. Воно таке гарненьке, слива розомліла, буде така майже однорідна маса. Ну, деякі сливи трошки осталися, але ми дуже це любимо варенячко, воно дуже смачне. Кислота залежить від кислоти слив. Слива була солодка, варенячко вийшло солоденьке. Воно як захолоне, буде такої е, гарної консистенції. <laughs> Господи. Боже. Все, як розложу по банках, банки простерилізувалися в духовочці, були десять хвилин, так і там стояли, я вже витягла, вони прохолонули, трошки прохолонули, щоб були такі тепленькі, але не гарячі зразу з духовки, бо може баночка лопнути. Так що буду зараз по баночках розложувати і все, буде варенячко готове, будемо смакувати зимою. А потім покажу, яке вийшло.
Ось і в мене вже результат. Бачите, вісім баночок півлітрових і дві маленьких по двісті п'ятдесят. І в кружиці оставила, щоб показати. Но воно ще тепленьке, ще не захолонуло, ще отака консистенція. Якщо захолоне, воно буде густіше, воно буде дуже таке гарненьке. Можна сказати, джем. Ну, побачимо, як захолоне, що будемо говорити. От, от отакий результат. Зима прийде, відкрив баночку і радість. А тепер буду смакувати варення. Хочу себе побалувати. Гляньте, бутербродик з маслом зробила. Ага, варенячко раніше. Попробуємо. Он гляньте, ще воно добре не захолонуло. Ні-ні. Ну вже мене не терпець результат знати. О, о, красота! Посмакую із кавусею. Ну, а масло і сир то святе, то щось святе. Ай, таке добре. <laughs> Сливове варення дуже смачне вийшло. Так що рекомендую. Всім добра!